Минулої осені у Довбиші запрацював територіальний центр соціального обслуговування. Завдяки освоєнню державних субвенцій дах над головою тут вже отримали 16 одиноких людей.
Замінено кришу, замінено вікна, поставлено новий котел, що допомогло теплозбереженню. Також замінено вхідні двері, замінено санузли всі замінено.
Жителів шеститисячного Довбиша найбільше турбує питання швидкої допомоги. Утім, людей відразу запевнили – у селищі забезпечать цілодобове чергування карети швидкої.
Але враховуючи те, що ви знаходитеся в такому епіцентрі, де багато сіл, і у вас 6 тисяч населення, то вирішили, що пункт швидкої допомоги круглодобовий, я це кажу відповідально, цілодобово, зберегти в Довбиші. Він у вас буде цілодобовий пункт швидкої допомоги. Це ж нормально? Нормально.
Також громада селища попросила представників влади звернути увагу на ситуацію з місцевою лікарнею. Те, що люди хочуть мати під боком цілодобовий стаціонар, цілком природньо. Але якщо заклад буде порожнім, то це стане лише тягарем для місцевих бюджетів. Тому спершу ситуацію пообіцяли вивчити і лише потім приймати рішення.
Це питання треба ще довивчити. Отак зараз сказати під аплодисменти, я так не можу. Розумієте? Треба почитати, яка тут нагрузка, скільки тут людей, скільки для утримання персоналу платиться. Це ж з районного бюджету, це теж ваші кошти з районного бюджету витрачаються. То треба зробити зрозуміло і розумно це діло. Розумієте?
І побачимо, які є можливості. Я одразу вам кажу, я за те, щоб зберегти такі лікарні хоча б на певний час. Поки дороги в нас будуть більш-менш, і коли буде швидка доїжджати, так як написано в документах, за скільки там хвилин?
20 хвилин. 20 хвилин в районі, в місті де 10.
Що вона буде доїжджати за 20 хвилин, а в місті за 10.
З огляду на це, Довбиська лікарня має усі шанси продовжити працювати. До районного центру звідси близько 40 кілометрів.